Катували та імітували розстріл цивільних на Київщині. Полоненому російському солдату та його командиру повідомили про підозру, сповістили у Національній поліції. У березні минулого року військові Р Ф зайшли на територію Ірпеня. Окупанти зайняли один із приватних будинків, де розгорнули свій штаб. Вони почали розграбовувати цю домівку та сусідні обійстя. Двом місцевим жителям під дулами автоматів наказали роздягнутися, потім били і допитували. В подальшому один, один із нападників підставив пістолет до голови потерпілого та здійснив кілька пострілів поруч із його вухом, імітуючи розстріл. Потім людям заборонили виходити з дому, тож вони не могли дістати навіть їжу та воду. Вже після звільнення Київщини цивільним надали допомогу українські військові. Загарбникам же нині загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
В подальшому російські військовослужбовці були передислоковані на інший напрямок ведення бойових дій на території України. Під час бойових дій на Херсонському напрямку силами безпеки та оборони було взято в полон одного з цих військовослужбовців. Місце знаходження другого підозрюваного наразі встановлюється. Також в ході досудового розслідування було встановлено, що військовослужбовець Російської Федерації неодноразово приймав участь у бойових діях, а саме на території Сирії, на території Криму, Донецької, Луганської областей та інших областей України.